Вітаю! Радий вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про один із найважливіших етапів програми «Житло для ВПО» – укладення договору про придбання житла. Як тільки кошти вашого власного внеску і кредиту опиняться на вашому рахунку, можна домовлятися з продавцем житла і нотаріусом про дату укладення договору купівлі-продажу. Ця дата повинна відповідати термінам, зазначеним у попередньому договорі. Не хвилюйтесь, нотаріус розповість вам про всі необхідні документи для укладення угоди. Більшість із них має надати продавець житла. Від вас знадобляться лише документи, що посвідчують особу, і свідоцтво про шлюб, якщо ви перебуваєте у шлюбі. І пам'ятайте, якщо ви у шлюбі, угода укладається за участю другого з подружжя або з нотаріально засвідченою заявою про його згоду. Як тільки договір підписано та інформація про це надійшла до Держмолодьжитла, кошти перераховуються на рахунок продавця. Після того, як продавець отримає кошти, нотаріус вносить інформацію про перехід права власності до державного реєстру. І з цього моменту ви стаєте офіційним власником свого нового житла. Пам'ятайте, цього ж дня укладається договір іпотеки придбаного житла. Він також засвідчується нотаріально. Для цього обов'язково необхідна присутність другого з подружжя або його чи її згода. Тепер ви є власником свого затишного, безпечного дому.